Загадка. Є у нас така планета, ту планету кожен знає. В ній плетуть свої тенета, всяке різне там буває. На планеті тій народ типу інопланетяни, трохи більш 400, в основному християни. Християни не в душі, а лише по типу віри. Не цураються грішить і в гріху не знають міри. І на вигляд, наче люди, людську мову розуміють, але брешуть всім і всюди, бо по-іншому не вміють. Щоб на тій планеті жити, якщо хочете ви знати, не потрібно щось робити. Там живуть всі за откати. Успіх їх в простих речах. Все робити навпаки. Тоді зможуть на планеті залишатись на роки. От і брешуть хто як може. З цим талантом все в порядку, бо брехня їм допоможе сколотити гарні статки. Важко їм, тяжка їх ноша, на собі спокусу носять, пропонують владу, гроші, от корупція і косить. Хто як може, рве і мече, сипле популістські гасла та про всяк трима для втечі в шафі закордонний паспорт. А як хтось туди потрапить у більш-менш людській подобі, вмить наївні мрії втратить, зацькують при першій спробі. Влада, гроші і цинізм їх граль, священне гасло. На додачу популізм, щоб були ікра і масло. Сині, білі чи червоні, помаранчеві, зелені, в добровільному полоні тягнуть їх гроші шалені. Хтось курує ці процеси, хтось навмисно все псує, хтось чийсь тягне інтереси, а хтось гроші роздає. Я судити не берусь, відповіді теж не знаю. Прямо в здогадах гублюсь, відповідь від вас чекаю.